Доброго ранку! 19 грудня я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія і це наш 19-й різдвяний ранок. Уважні помітили на заставці гілочку омели. І саме так я хочу трішечки ще поговорити про цей атрибут, тому що світові саме Англія або Британія подарувала гілку омели як символ Різдва. Справа в тому, що друїдська течія, вірування дуже було активно саме на Британських островах. І давні друїди, які тут проживали, вони за допомогою гілок омели проганяли злих духів, проганяли бісів і так далі. І традиція зберігати гілочку омели і підвішувати її над сходами була ще до християнської. Також я вам ще казала раніше, що, а поки на задньому плані ви бачите ялинку у моїх Філіпа і Девіда, я вам ці кадри не показувала, тож як фон їх використовую зараз. Я ще казала вам раніше, що омела символізувала бога світла у вікінгів, і ми з вами прекрасно знаємо, що вікінги висаджувалися на територіях Британських островів, воювала з місцевими, асимілювала, приносила свої традиції, і таким чином омела якби подвоїла своє значення. У друїдів це була вічно зелена рослина, завдяки якої можна було боротися з злими духами. А у вікінгів це була рослина, яка символізувала бога світла і вічне життя. От таким чином це все поєдналося разом. Підвішували гілочку. Зазвичай гілочку обмотують червоною ниткою або червоною пасмою, або червоною стрічкою. Вважається, що тут можна трішечки теж провести паралель з червоними нитками, які вдягають на удачу та від поганого, від зглазу, да, у східних народів. Це ялиночка, а ось так це, власне, виглядає в холі у моїх Девіда і Філіпи. Гілочка висить над сходами. Вважається, що в 19 сторіччі всередині ця гілочка отримала нове призначення, вона почала називатися як Гілочка для поцілунків. І вже з середини 19 століття всі, хто опинявся під нею пари, вони мали цілуватися. Це будуть, мабуть, останні кадри в цьому влогмасі цього року з Іст Грінстеду, із дуже щирого та гостинного дому Філіпа і Девіда, тому що я повернулася сьогодні до Лондону. На задньому плані, на фоні, ви зараз бачите, на фоні мого голосу ви зараз бачите, ми з вами під'їжджаємо до Темзи, і я сьогодні вже знаходжуся там, де живу. Я передавала всі ваші привітання, слова подяки. Філіпа і Девід дійсно чудові люди. Мені з ними повезло, і, як вони кажуть, їм зі мною теж. Тобто у нас це взаємно. І, звісно, зараз ми будемо з вами розпаковувати мій адвент-календар, а саме 3 адвент-календарі. І ми сьогодні будемо розпаковувати не за один день, а за декілька, тому що вже завтра зранку, дуже-дуже рано, я виїжджаю і на декілька днів. Тому ми сьогодні розпакуємо і з вами 18 і 19 і 20 число. Подивимось, що там цікавенького. І що, по традиції, давайте розпочинати цей день разом. Я бажаю вам прекрасного дня, і я ще, звісно, повернусь до вас і ще трішечки поговоримо.
Привіт! Сьогодні я вже повернулася, як ви розумієте, судячи з мого столу. Так, 18, 19 і 20. Розпаковуємо з вами сьогодні, у вівторок. Ну, я, власне, розпаковую в понеділок, але ви побачите це завтра, тобто сьогодні, <laughs> у вівторок. Тому що у вівторок рано вранці я їду, і я їду на декілька днів.
Щоб не розпаковувати всі 6, бо це не цікаво ані вам, ані мені, я розпакую 3, а коли повернусь, то розпакую ще не один, а 4 вже. Так, дивіться, за сьогодні, за вівторок, в мене білий шоколад всередині з горішками. Діаманти, мені здається, називається ця цукерка, а може помилятися. Дуже смачна, попри те, що я білий шоколад не дуже люблю. В кавовому адвенті в мене була Іспіраціоне Венеція, венеціанська кава, знов італійський мікс, хороша дуже кава, приємна, збалансована, середня по міцності. Потім в мене йде <laughs> знов італійська тема Іспіраціоне Ристретто, дуже міцна кава. От вона чорного кольору, і вона, <laughs> власне, дуже-дуже-дуже міцна. І за 20 число в мене була Козі, це теж італійська смісовка, один із перших сортів у Неспресо, і це м'якенька, дуже спокійна, лагідна кава. Бачите, так, середня, дуже міцна і слабенька. Так, ось так, по цукерках це за вівторок, це за середу, вона була дуже смачна. І ось така у вигляді різдвяних дзвоників. Давайте розпаковувати, що буде тут в мене в цих коробочках. І я думаю, що я не буду різати на шматки, все покажу вам. О, щось цікаве. Augustinus Bader, The Rich Cream. Ого. Нарешті з'явився крем 15 мл, не дуже великий, але це ранковий крем для обличчя. І він має бути, я думаю, з дозатором. Да, він з дозатором, це дуже зручно, особливо коли в якомусь кремі є такі елементи, які можуть окислюватися або псуватися від контакту з повітрям. Папірця немає, треба буде подивитися, чи треба тримати його в холодильнику. Ні, не написано. Це для обличчя та шиї. Супер. Кремчик. Давайте дивитися тут. Тут щось легеньке, дуже. Помадка. Ага, Рабан. Пако Рабан. Ні, це не помада. Euphoria Color Shot. Це кремові тіні для повік. Декоративка.
Цікавий, який колір, але я думаю, що воно... Ага, воно запаковано, це такі кремові. Якщо це Meteor Light. Якщо це саме такий колір, я таким користуюся. Мені подобається, як він відтіняє сині очі. Це я буду користуватися. Paco Rabanne. Дуже яскрава особистість і цікавий дизайнер. Так, і що в мене тут? Цікаво, що тут в мене? Щось дивне. Так, Dermatologica, Skincare, Daily Milk Foliant, Calming Old Paste Power Exfoliant. Виглядає як дезодорант, хоча... Ого, пишуть, що насипте трішечки на мокрі руки, створіть кремову текстуру, вмасажуйте в мокре обличчя і змийте. Будьте обережні з ділянками шкіри біля очей. Написано, що ця пляшечка зроблена на 50% з переробленого пластику. Ну, це, я так розумію, як ексфоліант, як масочка, тільки в вигляді порошку. І це, і це, і це користуватися буду. Приємно! Буду їсти свої цукерки. В мене зараз заняття з іспанської. Так що ще почуємося, побачимося. Цьом-цьом-цьом. Всім привіт! Я зараз збираю валізу і хочу вкласти в'язання, тому зараз запишу шматочок для влогмасу і буду вкладати валізу, тому що в мене дуже-дуже ранній виліт, і я ще спробую, може, хоча б 2 годинки поспати. Так, а що я беру з собою? Я беру ці чоловічі розпочаті, я беру з собою тоненькі двічки, беру гачок, сподіваюсь, в мене його не відберуть. Зараз спробую знайти ковпачок на нього. Беру трішечки маркерів і хочу взяти ще ось ці жіночі. Тут в мене набрано початок, а тут я почала набирати. Ну, таке, можна вважати, що нічого не зроблено. Я думаю, що можна було б брати і одні, щоб повністю їх закінчити, але чомусь беру дві пари. Так от мені вкладається. От, і коли повернусь, сподіваюся, що будуть принаймні майже готові чи готові, подивимось, вже почну дитячі. Це по моїх планах на найближчі 4 дні. Більше нічого з собою в'язального не беру. Беру з собою книгу, беру з собою свій для нотатків книжечку свою, беру ручку і маю дещо щодо Нового року пописати такого. Тож в'язального беру з собою мало, але думаю, що буду багато гуляти. Будемо дивитися це цікаве місто, куди ми їдемо. І я думаю, що нічого страшного, що в'язального я беру небагато. Головне тут не загубити ці всі петлі, бо я вже казала десь, що ліки, вони доволі сковзькі, але мені подобається, вони гарно відполіровані. Зараз спробую знайти ковпачок і буду складати валізу вже до кінця, і дійсно треба хоча б годинки-дві поспати. Я вам всім бажаю прекрасного дня, прекрасного вівторка і почуємося вже завтра. І гарного дня! Бувайте!